Добрий ранок. Я не побачила, що вже ввімкнувся прямий ефір. Доброго ранку. Доброго ранку. Це моє побажання. А якби я запитала у вас, у вас сьогодні добрий ранок? Мені цікаво, що би ви мені відповіли. Чи у всіх сьогодні добрий ранок? Я впевнена, що не менше половини людей мені би відповіли б, що ранок сьогодні зовсім не добрий. Вони би мені навіть це довели би якимись доказами. Дійсно, в нашому житті відбувається маса якихось подій, які ми можемо визначати як гарні події або негативні події. Коли я кажу вам доброго ранку, я роблю якби посил, намагаюся розфарбувати ваш ранок в добрий колір. Якби я даю вам свою інтерпретацію. Сьогодні взяла цитату Аарона Бека, хочу з нею вами поділитися. Хочу з вами нею поділитися. Наші інтерпретації – це не факти. Вони лише гіпотези, які потребують перевірки. Чому я взяла саме цю фразу сьогодні? Вчора один філософ, якого я читаю щодня, зі Львову, Сергій Чаплигін, привіт, видвинув запитання, що таке істина? Я півдня думала про те, що ж таке істина, скільки різних в мене було думок. Я, звичайно, знайшла для себе якусь відповідь, що таке істина, але це запитання для мене виявилось значно складніше, ніж питання з психології. Факти та інтерпретація фактів. Тобто я вважаю філософію більш складною наукою. Інтерпретація фактів. В принципі, зростання особистісної людини починається вже тоді, коли людина розуміє, що в неї існують автоматичні думки. Автоматичні думки щодо чогось. Ну, наприклад, на вулиці погана погода. О, стоп, погана – це вже моя оцінка, інтерпретація. На вулиці дощова погода. І хтось із вас, я впевнена, скаже, що це є погана погода. Я люблю дощову погоду. Ну, я люблю дощ. Не знаю, можливо, тому що я народилася восени. Але дощ я люблю. Але щоб у мене була парасолька обов'язково, і щоб ноги у мене були сухими. Ну, якби такі дві умови до дощу. І я вже тоді інтерпретую сам факт дощу як позитивний.
Люди взагалі схильні інтерпретувати свої автоматичні думки як факти. Да? Навіть ви чули, я тільки що сказала, погана погода. Хоча я насправді мала на увазі дощову погоду. Те саме можна віднести і до сонячної погоди. Це sì? Саманта? Più tardi. Più tardi, sì. Anche più tardi. Non posso, può 2 ore, un'ora. Вибачте. Так, інтерпретації. Інтерпретації насправді потребують критичного мислення. Де ми беремо своє критичне мислення? Звичайно, ну, і мені зразу пригадується, це в школі, це уроки геометрії, алгебри, там, де ми навчаємося логіки, там, де ми навчаємося відділяти факти від своєї оцінки. Пізніше туди підтягується історія, уроки історії. Ну, мені довелося ще вчити, застати в школі філософію. Саме там ми навчаємося критичному мисленню, яке нам допомагає жити, допомагає бути більш щасливішим. Ось, наприклад, візьмемо із побутового життя, ну, такий факт. Для жінок це досить часте явище. Він мені не дзвонить. Він мені не дзвонить. Може відразу бути таке ставлення, він мені не дзвонить, тому що, ну, якби я йому не потрібна. Але якщо ми вімкнемо своє критичне мислення, то ми можемо відповісти знайти масу розумінь, чому людина нам саме в цей момент не дзвонить. Ну, хоча б з того почнемо, що в цієї іншої людини є інше своє життя. І в реальному світі, ну, світ телефону – це не зовсім реальний світ. Реальний світ – це коли ти йдеш по дорозі, до тебе хтось прямо звертається, хтось тебе бере за руку. Тобто той світ, з яким стикається твоє тіло, твої 5 органів відчуттів постійно. Людину хтось міг відволікти в реальний світ. І це є нормальним. Тобто це вже дає тривожній людині, це критичне мислення, дає тривожній людині спокій, можливість заспокоїтися, чому саме зараз вона, ну, ця жінка не отримує відповіді на свій телефонний дзвінок, тому що десь є інше життя, паралельне, куди вона просто зараз не може пробитися. Це є нормально. Але чи буде це нормально на довгий період? Якщо ця людина вам не перезвонила протягом дня, то, звичайно, тут уже підключаю, і ви, як і раніше, думаєте, що це тому, що зовнішній світ відволікає, Вашого, ну, можливого співрозмовника. Тут уже підключаються ваші ілюзії. Це вже не критичне мислення, це вже ілюзії. Тут уже у вас виходять на перший план, ви будете добудовувати собі фантазіями, чому саме ця людина не змогла перезвонити протягом доби. Але критичне мислення вам покаже, що який би не був зовнішній світ, все ж таки ваш співрозмовник, до якого ви намагалися дозвонитися, не знаходиться в Антарктиді, десь там на підводному човні, не знаю, з парашута стрибає цілий день. Він може побачити ваш пропущений дзвінок і набрати вас. Хочу підняти знову цю саму тезу, яку я сьогодні заявила Аарона Бека. Наші інтерпретації – це не факти. Вони лише гіпотези, які потребують перевірки. І в тому прикладі, який я вам тільки що привела, ваш співрозмовник, да, не піднімає трубки. Є тільки один факт. Ваш співрозмовник не піднімає трубки. Це факт. Все інше – інтерпретації. Вони можуть бути як позитивними, як негативними, як я вже казала, підключаючи свої ілюзії, фантазії. Тобто все можна брати до розгляду. Все може нас ввести в тривожний стан, дивлячись від того, як добре ми володіємо критичним мисленням. Як я вже казала, психологія – це, ну, не така поверхнева все ж таки наука, як може декому здатися, але філософія ще складніше, хочу вам сказати. І раптом ви захочете осягнути цей цікавий світ людей, психологію, то не зупиняйтесь, не думайте, що це поверхнево. Чому я так сказала? Тому що з одним, от, який мені доводить, що психологія – це так. <laughs> Це іграшки, забаганки, цяцянки. Все буває, всюди буває. Тобто я також включаю критичне мислення в цей момент. Да, дійсно, буває всяке в цьому житті. Але хочу сказати, що психологія все ж таки це наука, і є багато досліджень, і багато спостережень наукових, які можуть полегшити людині життя. До одного з них відноситься сам факт інтерпретацій. Вот. Тож, я вам пропоную сьогодні все ж таки глянути на свій день і спробувати знайти якісь факти із вашого сьогодення і подивитися на ці факти, як ви їх інтерпретуєте для себе. Напишіть мені, мені буде дуже цікаво це прочитати від вас. До речі, тут можна писати навіть тоді, коли «Привіт, Софія, мені приємно тебе бачити».
Можна писати навіть тоді, коли вже ефір завершений, все рівно там можна потім писати і висловлювати свої думки. Тож тема сьогоднішньої зустрічі була інтерпретації. На цьому сьогодні завершую. Будемо до завтра будемо прощатися. З вами я була Світлана Александрова, психолог, психотерапевт. Гарного дня. Па-па.